Представляємо вам базовий набір хірургічних інструментів, який стане чудовим вибором для імплантації. Тут є всі необхідні інструменти, які можуть знадобитися вам під час операції. Що саме входить до набору? Інструменти для підготовки місця імплантації, необхідні аксесуари для комфортної роботи, а якщо детальніше, це распатори, пінцети, кюрети, скальпелі, ножиці та інше. Так як виробником є корейська компанія Surgident, яка спеціалізується на виробництві високоякісних інструментів, вони виготовлені з міцних і надійних матеріалів, що забезпечує їх довговічність і ефективність. Зручні рукоятки і продумана форма інструментів для зменшення навантаження на руки під час роботи. Набір підходить для різних типів процедур для імплантації. Легко транспортувати та зберігати. Обирайте найкраще для своїх пацієнтів і забезпечуйте бездоганний результат кожної процедури.